В монастирі.
Святий отче, я скоїв усі 7 смертних гріхів за 30 хвилин. Як? Я був дуже злий і заздрив сусідові, тому ліниво спокусив його дружину, з'їв усі його продукти з холодильника і не поділився. Ти забув гординю. Ні, я дуже цим пишаюся.
Ранок, двірник мете двір у садибі пана, примовляючи: «І так добре, і так добре». Пан п'є каву на веранді і до нього: «Що ти там бурмочеш? Що тобі добре?» «Та так, пане, ти мою дружину до себе кличеш, після рубель даєш, а пані мене до себе кличе, після три дає. Так я собі й думаю, що і так добре, і так добре». Студент медичного факультету запитує викладача: «А медична освіта допомагає позбутися шкідливих звичок?» Ха-ха-ха, ще й як! У мене, наприклад, була звичка колупати пальцем у зубах. А коли став проктологом, вона одразу зникла. Пан приїжджає до свого маєтку. Наступного дня йде з управителем і оглядає свої володіння. Ідуть стежкою, яка несподівано впирається в струмок. «Слухай, Прохор, – каже пан управителю, – до мого наступного приїзду в маєток зроби так, щоб ми могли цей струмок перейти по суху. Ну, якийсь місток зроби, в крайньому випадку дошку звичайну кинь, але тільки не псуй такої приємної прогулянки». «Добре, пане». Тиждень пан у цьому маєтку побув і поїхав. Через рік знову приїжджає, знову роблять з управителем обхід, підходять до струмка, а там нічого. Пан зітхає і, нічого не кажучи, заїжджає управителю в вухо. Той падає, пан мовчки йде. Наступного дня пан пішов на полювання, підходить до струмка в болотних чоботях, а там міст розписний. Кличе управителя. «Послухай, Прохор, як так рік не могли дошку кинути, а тут за ніч зробили, що деяким і за рік не під силу зробити?» «Не було твердої команди, пане». На уроці історії. Хто був батьком Людовика XVI? Людовик XV. Добре. А Карла VII? Карл VI. А Франциска І? Тишина. Ну, чому ви мовчите? Та, схоже, він був сиротою. 19-й! Ви на виклик приїхали? Що там? Побутова справа, товаришу капітане. Чоловік повернувся з роботи додому і пройшов, не знімаючи взуття, по свіжовимитій підлозі. А дружина його сковорідкою і на смерть. Зброю вбивства вилучили, труп сфотографували. Так, це, товаришу капітане, підлога ще не висохла.
Сім'я карпатських католиків збирається обідати. Маленький Лемко хапає ложку і збирається їсти суп. Лемцю, ти не збираєшся помолитися перед обідом? Ні, мамо. У нашому домі завжди моляться перед обідом. У нашому домі – так. Але зараз ми в гостях у бабусі. А вона добре і смачно готує. Боятися нічого. Жінка приходить з роботи додому, втомлена і все таке. Відчиняє двері в кімнату, а там її молода дочка сусідові мінет робить. Жінка в ахірі і розгублено. Що ж ти робиш, дочко? Та як же так? Мамо, не лайся, я вже доросла, і взагалі він мені 2000 доларів пообіцяв за мінет. Гроші зайві не бувають. Мати зі злістю. Та кому ти віриш? Які 2000? Він тобі сотку дасть і все, я точно знаю.
Йде чоловік з книжкою в руках і раптом зустрічає свого друга. Той йому і каже: «А що це у тебе за книжка в руках?» Називається «Логіка». А що таке логіка? Ну дивись, у тебе вдома є акваріум? Ну є. Значить, в ньому живуть рибки. Ну, живуть. Значить, там є вода. Ну, є. Значить, у тебе є діти, які граються з цими рибками. Ну, є діти. Якщо у тебе є діти, значить, у тебе є дружина. Так. Ну, а якщо у тебе є дружина і діти, значить, ти з нею спав. Ну, звичайно. Значить, ти не гомік. Ось це і є логіка. Зрозуміло. Піду собі теж таку книгу куплю. Пішов мужик, купив собі таку ж книгу. Йде додому, тут зустрічає сусіда. Той у нього питає: «А що це у тебе за книга?» «Логіка називається». А що таке логіка? Ну дивись, у тебе вдома є акваріум? Ні, немає. Ну, значить, ти гомік.
Заходить генерал перевірити, як справи в роті. А там якраз обід. Але всі сидять сумні. Вирішив він підбадьорити солдатів. Ну що, орли, годують добре? Мовчання. Невже погано? Мовчання. Виходить добре. Виходить добре. Входить погано.
Чоловік з дружиною вже кожну ніч сплять окремо через те, що дружина на останньому місяці вагітності. Бачачи, як знемагає її чоловік, вона йому каже.
Коханий, я чудово розумію, що ти чоловік, я бачу, як ти знемагаєш, але оскільки сама я зараз не можу тебе задовольнити зі зрозумілих причин, то ось тобі 30 баксів, іди до сусідки, вона буде готова зайнятися з тобою сексом, але тільки це в перший і останній раз. Я згодна на це тільки тому, що дуже люблю тебе. Чоловік, не вірячи своїм вухам, бере гроші і, поки дружина не передумала, швиденько йде до сусідки. Однак вже через кілька хвилин він повертається і каже дружині: «За 30 баксів вона не згодна, хоче 50. От зараза! А коли сама минулого року була вагітна, я з її чоловіка всього 25 взяла».
Стоїть «Мерседес» на світлофорі. Ззаду в нього влітає копійка, яка не встигла пригальмувати. Власник «Мерседеса», новий росіянин, вибирається зі свого авто і рухається у напрямку до копійки, з якої визирає хтось, схожий на типового інженера. Новий росіянин. Що робити будемо? Знаєте, ці нові «Мерседеси», в них є така можливість. Загалом, якщо подати у вихлопну трубу стиснене повітря, то всі вм'ятини самі собою розправляються. Здивований новий росіянин, мирно пошукавши насос, прилаштовується до вихлопної труби і дме туди, що є сили. Інженер під шумок втікає. Повз їде ще один «Мерседес», зупиняється. З нього виходить такий же новий росіянин і запитує, задихаючись від сміху. Ти чого це, братику, робиш? Та ось, розумієш, в натурі тут, вм'ятину на бампері бачиш? Так ось, сказали, що якщо дути у вихлопну трубу, то вм'ятина реально виправиться. Другий ще більше веселиться. Ну, чого регочеш? Так ти сам подумай, як воно виправиться, якщо у тебе всі дверцята навстіж відкриті.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!